Всім привіт! Сьогодні розповідаю про нову тапалку. Вона набагато простіша, ніж hamster kombat. Тут не треба прокачувати всякі картки і так далі. Е, Ця гра е, більш схожа на Toncoin. Нам тут е, треба всього лише тапати, збирати монети, ну і все. Ну, прокачувати там. Зараз ми перей- перейдемо до вкладки Boost. Давайте швиденько е, пройдемо по, по кожній вкладці. У нас їх тут небагато, всього, всього лише п'ять. Дивіться, в додаток вже грає тридцять мільйонів людей. Онлайн зараз п'ятсот тисяч. Ну і йдемо далі, не будемо тут загострювати увагу. Тут є бусти, як в тонкоїні. Е, Бачимо, Full Tank – це у нас е, дає змогу три рази оновити повністю нашу енергію, ось у- ця, яку ми тапаємо. Потім Tapping Guru нам дає можливість три рази на день е, збільшувати дохід від наших тапів. Тобто, якщо у мене зараз тут е, дається по п'ятнадцять, то мені буде рахуватися по сімдесят за один тап. Також є бустери м- мультитапи, прокачуйте їх по бажанню. Але головне спочатку це прокачати, ну, перезарядку енергії і тайпінг бота. Тобто ми можемо тут е, не клацати все е, пальчиками, ми можемо просто купити за двісті тисяч монет бота, і він буде тапати це за нас. Дивіться, якщо ви тільки починаєте, звідки взяти двісті тисяч? Є відповідь на це питання. Переходимо до вкладки Task, завдання, і ми бачимо тут завдання. Вони прості, там десь підписатись на якийсь телеграм або ще щось зробити. Отримуємо двісті тисяч монет і купуємо з- е, одразу ж е, бота, щоб е, самим вручну не тапати. Дивіться, є така особливість в цих завданнях, коли ви підписалися на Telegram чи виконали якесь інше там завдання, то ви потім нажмете кнопку «Чек», перевірка, чи виконали ви завдання, і у вас буде написано красним, що ви не виконали, і почнеться тра- таймер в тридцять секунд. Просто зачекайте, поки ці тридцять секунд е, пройдуть, і натисніть знову чек, і вам зарахують е, це завдання. Я не знаю, з чим це пов'язано, але воно так працює у мене завжди. Також у нас тут є вкладка ліги, і кожний, кож, за кожен рівень, який ви будете е, пі- піднімати тут по набору цих ось монеток, вам буде нараховуватись ось оці там п'ятсот тисяч, один мільйон монет. Вам треба просто зайти і заклеймити. У вас тут буде така червона точка на вкладці Task, е, яка буде говорити вам про те, що вам треба заклеймити монети за підвищення рівня. Але дивіться, після того, як ви купили бота, ну, вже зрозуміло, що він буде тапати за вас, але як ще набирати монети? Головне — запрошувати друзів. Ось тут є реферальна ссылка. За запрошених друзів ви будете отримувати за кожне підвищення його рівня, вашого реферала, і таким чином ще набирати е, додаткові монети. Тому переходьте по посиланню під цим відео, запускайте бота, купуйте у цього тап-бота і все. І не треба витрачати багато часу на цю тапалку. Просто вона працює, ви заходите, перевіряєте, там зайшли е, раз в день, у ці використали там три full tank і три Tapping Guru, і все. Тому дякую за увагу. Всі посилання під цим відео в описі. Гарного дня, побачимось!